Добрий день. По скільки капуста у вас?
Капуста 30 гривень.
По 30 гривень. Добрий день.
То зробите мені чи що?
По скільки капуста? По 30, а морква? По 50. Шаткують. Дякую. По чому капуста? По 30, а морква? По 50. А ще нагадайте, по скільки ось така капуста? Більший 350, там 5 літрів, а менший 250. Тут скільки? 2 літри, так? 3 літри. По скільки дайкон?
40 гривень кіло.
40.
Так,
А петрушка?
50 гривень.
По 50. А по скільки порей?
25 штучка.
По 25 одна штучка, так?
Так.
Угу. А кріп петрушка?
120 на вагу, кріп, цибуля 10, кріп пучками, петрушка по 20.
120. По 10.
Вам парі багато?
Кріп пучками і петрушка по 20, так? Ні, я просто питаюсь, мені треба по ціні знати.
Так. 20, 20, 10, 120, 25. Ну, на вагу я можу вам дати по 70.
На вагу по 70.
Так.
Салата по 60. Дякую. А редиска? По 25. А по скільки такий помідор?
Ящиком?
Ящиком.
65.
По 65. Ага. Скільки такий помідор рожевий?
75.
По 75. Огірки є по 110 на роздріб.
Тут мені кажуть, він один нагоріло.
Угу. Добрий день. По скільки огірочок?
120.
По 120. А ось такий перчик? Так.
65.
65. По 75. І по 60 кабачок. І по 35. Так. 60. А по скільки кабачок? По 70 на гурт. По скільки така капусточка?
Добрий день.
25.
30 гривень.
По 30 гривень. А ось така?
Можна я з вами ще то зафірую в тіктоці?
Добре.
А?
<laughs>
Ви мене кинули в тікток.
Капуста ось така.
35.
Капуста по 35, а цвітна?
60.
Серега, пойдем сюди. Ми ще тої пані зараз обнімочку.
60, а перчик?
50.
50. Скільки цвітна?
80.
По 80. Бачите, яка гарна цвітна. Добрий день. А брокколі? Ой, яке гарне.
Брокколі теж.
Тоже 80. Впала ціна на брокколі, ви знаєте? Брокколі було по 110, вже по 80.
Конкуренція.
<laughs> А савойка?
Савойка 40.
По 40.
Якщо чесно, 35 на гурт.
А 35 на гурт. А пекінка?
Чи не перегрузив? Пекінка 30 гривень.
По 30 гривень. Це ми в 10-му ряді. Скільки така сливка?
60. 60. А по скільки така сливка, помідор?
На гурт чи На гурт, пані, 40 гривень.
На гурт. По 40. Дякую.
Та більше 50.
А більше по 50. Ось це далі. Угу, дякую. А зелений помідор? По 25. А по скільки капуста в сітки?
24.
По 24. А картопля?
Також 24, але картошка чистесенька.
Також 24.
Бачите, без дирочок, без нічого.
Угу. Та-та. По чому капуста?
24.
По 24. По скільки така велика капуста?
По-моєму, 24.
По 24. А картопля?
23.
По 23. Тож є чесничок. Чесничок є. Добрий день. Отакий є різний.
Не розстраюйте людей.
120. Що?
Та не розстраюйте людей.
А що? Що ж устраювати? Чим?
Ну, вони прибігають, та от був дешевий, а тут подорожав, ну, поки йшли, і подорожав.
Та? Був по 20 гривень, а став по 100. Ось такий великий гарний є. Є різний. Зараз буде квасолька. Зараз покажу я. Ось дивіться, є квасоля різна. От, ось така є. Ось така. І ось такий ясик є по 130. І по 70 є різна. Також є олійка. Нерафінована домашня. По скільки капуста?
23 така.
По 23.
Така 24.
А ось така 24, так? Скільки гарбуз? По 35, так? А синя?
Свиня 40.
По 40. А ще є ялтинська, ось така по 120. А біла фіолетова?
50 за кілограм, мішок ялтина.
По 50 за кілограм. По скільки картопля?
22.
По 22. А, дякую. Бачу. А який це сорт?
Одне.
Конект.
Подивіться в інтернеті, там все написано.
А, дякую. По скільки картопля? По 24. А морква? По 22. Скільки картопля?
20, 19, 17. Раз.
20, 19, 17. Це на гурт великий, так?
Да.
Це на гурт. Скільки така картопля? По 23 гривні. Добрий день.
Знімаємо.
<laughs> Цибулька. А морква?
Цибуля, Одеса,
По 14.
По 14 цибулька.
Морква, Волинь, каратель, шантане, солодка як мед. По 22.
По 22 морквочка. Так, дивимося далі.
Картопля з Волині 24. Різні сорта.
Різні сорти є.
Гранада бананка по 27.
Граната і бананка по 27.
Буряк столовий.
Бурячок.
Столовий.
По скільки?
Водан 14. З вами говорив Павло з Волині.
Водан по 14. Так, все, будемо знати. По скільки картопля? По 23. По скільки морква? По 23, дякую. Добрий день. По скільки така морква гарна?
20 гривень.
По 20 гривень є така морква. І що ваша є цибулька? По скільки?
13.
По 13. Скільки така цибулька?
13 гривень.
По 13. А картопля?
27, 23.
27. Ось така. А ось така по 23. Скільки така морква?
Морквочка на сьогодні у нас коштує 19 гривень.
По 19 гривень ось така морква. А цибулька? Не знаєте?
13.
По 13, 14. Скільки така картопля? По 23 гривні.